Я дуже тяжко вами відболіла. Це все було як марення, як сон. Любов підкралась тихо, як Даліла, а розум спав, довірливий Самсон.
Тепер пора прощатись нам, будень на білих вікнах замерзли міражі. І як ми будем, як тепер ми будем, такі вже рідні і такі чужі.
Ця казка днів, вона була недовгою. Цей світлий сон пішов без вороття. Це тихе сяйво над моєю долею, воно лишилось на усе життя.